Вітаю, шановні! Сам Ісус Христос звертається до Петра і каже в Євангелії від Матфія, можете перепровірити, шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш: «Я тобі дам, Петро, ключі від Царства Божого». Це така велика привілегія. Бог дав ключі від Царства Божого апостолу Петру. І знаєте, що, про що це говорить? Що на небі при вході в Царство Боже стоїть апостол Петро, і в нього відмички від Царства Божого. І він буде приймати рішення на базі вчень святих апостолів, пускати нас туди чи ні. І якщо апостол Петро, коли він звертався в посланнях до церкви, він каже, що в Царство Боже ніщо нечисте, скверне і гріховне не попаде. Ми повинні жити свято і праведно, щоб Петро відкрив двері нас, нам і впустив нас. Але сьогодні йде тотальний ігнор вчень апостолів, особливо Павла, особливо Петра. Якщо Петро каже, що треба бути чистим, святим і рости в цьому, то багато вчень кажуть, можна грішити, можна жити як завгодно. Ісус все пробачив. Ісус є любов, Він всіх туди пусте. Помилочка, Він віддав ключі апостолу Петру. І лише через вчення і виконання тих заповідей, тих постанов, які дали нам апостоли, ми можемо попасти в Царство Боже. Тому якщо якийсь священник, проповідник вчить нас те, що суперечить вченню святих апостолів, це просто єретики. Вони зачиняють своїми брехливими вчення нам двері в Царство Боже. Амінь.